Всім привіт! Амеріго Веспуччі – відважна людина, завдяки якій з'явилось багато нових географічних відкриттів. Його ім'я ставлять в один ряд з такими мореплавцями, як Христофор Колумб, Джеймс Кук та Марко Поло, який, до речі, подорожував лише суходолом, проте відкрив багато нових земель. Природна хоробрість була властива Амеріго Веспуччі впродовж усього життя, і він ніколи не лякався якихось там труднощів. Проте історики вважають його другим відкривачем Америки, вказуючи, що він вкрав славу Колумба. Амеріго Веспуччі народився 9 березня 1454 року у Флоренції. Він ріс у сім'ї нотаріуса Анастазіо Веспуччі та його дружини Лізабети ді Джованні Міні. У нього було два старші брати – Антоніо та Джеронімо. Амеріго отримав чудове виховання та освіту у рідного дядька Джорджо Антоніо, який був домініканським ченцем. Дядько навчив племінника латині, фізики, географії та астрономії. У 1470 році юнак вступив до університету Пізи, після чого розпочав діяльність економіста. Дорогою до Тоскани Веспуччі купив давню карту Середземного моря, яку довгий час ретельно досліджував. До мореплавання Амеріго Веспуччі займається фінансовими справами. У 1490 році він разом зі своїм племінником Джованні вирушає до Севільї займатися торгівлею. Там він вступає на службу до відомого флорентійського купця Даното Берарді, а згодом працює на родину Медічі.
Через 3 роки Амеріго Веспуччі знайомиться з Христофором Колумбом, якому допомагав споряджати другу та третю експедиції. Цікаво, що Колумб відгукувався про Веспуччі як про порядну та надійну людину. Згодом Амеріго Веспуччі не лише споряджає експедиції, але й видає платню морякам. У 1499 році 45-річний Амеріго Веспуччі вирішив також взяти участь у експедиції. Є дві версії, чому, попри успішну кар'єру економіста, Амеріго Веспуччі вирішив стати мореплавцем. Перша версія. Веспуччі знав, що Колумб зробив прорахунки у своїх дослідженнях, і нова земля – це новий континент. До того ж, Веспуччі був знайомий з досвідом вікінгів, китайців та фінікійців. І, маючи серед своїх знайомих Медічі, гроші не були проблемою. Версія друга. Веспуччі хотів забрати славу Колумба. Будучи особисто знайомим з Христофором Колумбом, Амеріго Веспуччі теж жадав такої ж світової слави, яка була у Колумба. Тому, зібравши всі матеріали та розповіді Колумба, Веспуччі передав їх португальцям, які з радістю його підтримували. Всі ці версії мають право на існування. Проте ми з вами точно знаємо, що Америка – це не Індія і не Азія, як вважав Колумб. Однозначних даних про кількість плавань, здійснених самим Веспуччі, немає. Однак достовірно відомо, що з травня 1499 року по червень 1500 року він в ролі навігатора брав участь у експедиції Алонсо де Охеда, яка на 4 кораблях відправилась з Іспанії на південний захід. Однак біля узбережжя сучасної Гаяни експедиція розділилась, і корабель Веспуччі прослідував на південь. Проминувши устя Амазонки, він досягнув сучасного мису Святого Августина, звідки повернув назад і через Тринідад та Гаїті прибув до Іспанії.
Щиро вірячи, що відкрив новий континент, Амеріго Веспуччі звернувся до іспанського уряду за підтримкою в спорядженні нової експедиції. Отримавши відмову, Амеріго Веспуччі перейшов на службу до португальського короля і за його допомогою 13 травня 1501 року вирушив у свою другу експедицію, під час якої досяг північного узбережжя Бразилії, устя річки Ла-Плата і Патагонії, що зараз є Аргентиною. Амеріго Веспуччі став першовідкривачем бразильської місцевості, яка отримала назву Ріо-де-Жанейро. Цікаво, що Ріо-де-Жанейро з португальської переводиться як «січнева річка». Це не просто так, адже бухта ця була відкрита саме у січні. Провівши ретельні розрахунки, Амеріго Веспуччі приходить до висновку, що узбережжя Бразилії не є південною частиною Азії. Це окремий континент, новий світ. Маючи письменницький дар, Амеріго Веспуччі у своєму щоденнику починає детально описувати цю місцевість. Нотатки Амеріго Веспуччі були настільки популярними, що перевидавались близько 60 разів. В них мореплавець описав не лише географічні спостереження, але й побут та звичаї індіанських племен. Перша пропозиція назвати новий світ Америкою, тобто землею Амеріго, належить Мартіну Вальдземюллеру, який у 1507 році видав нотатки Амеріго Веспуччі. У цей же час у Франції виходить нова карта, де позначені контури нового континенту, названою землею Амеріго. У наступні роки назва Америка була прийнята всіма світовими вченими. Проте варто згадати про ще одну версію, яка говорить, що континент міг отримати назву на честь відомого британського купця та мореплавця Річарда Америко.
Сам Амеріго Веспуччі ніколи не претендував на лаври першовідкривача Нового світу, вважаючи, що ця честь по праву належить Христофору Колумбу. Сучасники згадують Амеріго Веспуччі як дуже сором'язливу та спокійну людину, яка ніколи не висловлювала бажання, щоб континент був названий на його честь. Проте після смерті за нього це вирішили історики. На цьому все. До побачення!